Вправа 824. Знайди периметр квадрата, якщо його сторона дорівнює 5 см, 27 мм, 3 метри. Ну що ж, стартуємо, тут нічого складного немає. Записуємо тоді в першому завданні. Отже, у нас є сторона квадрата. Записуємо тоді так, що А у нас дорівнює 5 сантиметрів. Ну і тоді ми пишемо, що периметр P буде дорівнювати у квадрата. Нагадую, що всі чотири сторони у нас однакові, то периметр це буде 4 помножити на А, ну або А плюс А плюс А плюс А 4 рази. То це буде дорівнювати тоді 4, що множиться. Замість А ми пишемо 5. І це буде дорівнювати тоді 20. І в дужках пишемо чого? Сантиметрів. Є. Переходимо до того випадку, коли сторона квадрата 27 мм. Записуємо тоді, що А у нас дорівнює 27 мм. Так, тоді периметр P дорівнює 4, що множиться на А, або 4А, і це дорівнює 4, що множиться на 27, і це дорівнює, це можна записати як 4, що множиться на 25 плюс 2. Розкриваємо дужки, це буде 4 на 25 плюс 4 на 2. І це дорівнює 4 на 25 це 100, плюс 8, це буде 108. Записуємо в дужках чого? Міліметрів. Є. В принципі, ці 108 мм, можливо, є сенс записати у сантиметрах також. Тобто ми можемо записати, що периметр P, якщо він дорівнює 108 мм, це буде дорівнювати 100 мм плюс 8 мм. А 100 мм, так як 10 мм це 1 см, це 10 см. Ну і ще залишається 8 мм. Є. Ну і переходимо тоді до останнього завдання, коли сторона квадрата у нас дорівнює 3 метри. То пишемо, що А тоді дорівнює 3 метри. Пригадуємо, що периметр квадрата P це 4А. І це дорівнює тоді 4, що множиться на 3. І це дорівнює тоді 12. І пишемо в дужках чого? Метрів. Все є. Ну а тепер давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спочатку периметр ми порахували, це 20 см.
Далі периметр у нас 10 сантиметрів 8 міліметрів. Є. Ну і далі 12 метрів. Ну що ж, ось таке завдання про обчислення периметра квадрата. На цьому вправу завершено.